Вітаю, Україна! Хочу, щоб ви знали, що в мене за спиною сьогодні не карбюраторна і навіть не з двома карбюраторами, а повністю електрична B M W i п'ять M шістдесят, автомобіль нашого клієнта, пригнаний з Штатів з незначним заднім лівим пошкодженням, шістсот кінських сил, вісімдесят один і два кіловата в час, батарея. Для мене це сьогодні новий, зовсім такий новий продукт, з яким я знайомлюсь вперше. Понятно, з електричками з різними знайомий, з B M W так само. Але з такою тачкою сьогодні знайомлюся, трошечки познайомлю вас. Пристебніться, поїхали. От що я вам тут можу сказати чесно, ну красиво. Все. <laughs> Красиво, все рідне, нічого не чіпалось. Потужність, ще раз повторюся, автомобіля шістсот одна кінська сила, два електродвигуна, е, батарея вісімдесят один і два кіловата час, це з основного. Тут просто під капоткою пройдусь, покажу от він код. Що тут все в оригіналі, ну під цю плиту я лізть не буду. Тут все рідне. Що тут ще скажеш? Ну красиво. <laughs> Карбюратора не знайшли. Стосовно дизайну і лакофарбового покриття, пройдемось, зауваження на ній ніяких не бачу. Пробіг у нас зараз у неї дев'ять тисяч кілометрів, заїхала вона з пробігом чотири тисячі кілометрів. Все виглядає гідно. Пошкоджено було заднє ліве крило, кришка багажника, вони залишились рідними. Тут трошечки ремонтні роботи проводились і на кришці багажника. І е, підсилювач бампера не постраждав зовсім, він стоїть рідний. Повз нього, тут зліва, трошечки стапелем витягувало, ви побачите, як це виглядало. Бампер, ліхтарі, е, там ще деякі елементи, список, до речі, є, я його зможу показати і прикласти. Ремонтували авторитетний сервіс вісім циліндрів у нас в Дніпрі. От, приладом пройшовся, ну, ремонтні роботи тут, тут, тут знаходяться. От пофарбовані, по суті, два елемента. Всякі там датчики, понятно, ще якісь мінялись і так далі. Ну, ззовні так, наче ви все помітили. Скло рідне і лобове, і заднє. Ще до цього повертаюсь. Шини на зараз одні, її рідні Continental. І мені ще сподобався цей напис B M W L E D. Просто мав вам показати. У нас сенсорний безключовий доступ. Помітив я його тільки на передніх дверцятах. Дата конвейерна у нас одинадцятий місяць двадцять третього року. З заводу в Америці в неї був двадцять четвертий рік модельним роком. Вона йшла по документам, по інвойсам, в техпаспорті в Україні. У нас розмитнюється по конвейерній даті. Е, пояснення я знаходжу лише одне, щоб розмитнення стало дорожчим. Так, сидушки у нас виглядають ось таким чином. Чи ось так. Досить непогано. Стеля чорна, поки не забув показати. Ну тут, звісно, ракета. Я її зараз запущу. Послухайте, який звук супроводжується.
Типа прокидаюсь. <laughs> Акустика тут у нас, я вперше з такою знайомлюсь. Bowers and Wilkins. Е, ну, судячи з цього, того, як вона запускається, я розумію, як вона звучить. Просто вау. Пам'ять сидінь на двох драйверів. Комфорт сидінь. Так, тут, я так розумію, налаштування. Ще й сенсорно можна. Комфортна висадка. Ага, поняв, це комфортна висадка. Електродзеркала, звісно, складні. Монітори сліпих зон в них бачимо. Електродзеркала, електросклопідйомники, понятна справа. Прикиньте, на веслах би було, <laughs> зекономили б. Так, електробагажник, понятно, тут відчиняється. Е, сенсорні такі регулювання заслонки потоку. І від неї тут от цікаво зроблені напрямок, ми тут регулюємо повітря. Ну так, датчик світла, це off. І тут у нас що? Ближній світ, стояночний тормоз, парковий світ слева, справа. Стояночні огні. А це в нас вже фари, світ автоматичний або примусово включений. Так, пробіг її загальний дев'ять тисяч сімсот двадцять три кілометри на дану мить. Навігація, бачу, тут не прошита, але вона русифікована. CarPlay, Android Auto є, додатки ось всі відкриваємо. Ось так воно виглядає. Тут у нас залишок пробігу сто дев'яносто дев'ять кілометрів на п'ятдесят відсотків заряджена батарея. Ну, я так розумію, триста п'ятдесят чотириста кілометрів приблизно її такі середні витрати, там двадцять два середні кіловата. Ось вони, де вони, де вони, де вони. Отут домик. двадцять один і сім її середній загальний за весь час, кіловат-час витрати. Ну, батарея вісімдесят один. Грубо говоря, там триста п'ятдесят кілометрів, я думаю, залізобетону на ній можна проїхати приблизно. І це вже зараз осінь, глибока осінь, тому якби не літо. Покажу, як виглядає в неї круговий обзор. Бачите, тут теж від клімата, трошечки налаштування керування, обігріви виведені є. Такий джойстик, перемикач е, швидкостей, старт-стоп, електроручник, автохолд. Це ми можемо примусово теж вмикати parking assistance, скажімо так, е, огляд, парковка, парктроніки і так далі, налаштування. Так, це у нас що? Система помощи водителю, привод шасі, заряд, налаштування автомобіля. Ну, гучність, шайба від мультимедії. Що я помітив, коли я drive mode переключаю, тобто все повністю структура всіх оцих полосочок змінюється. На експресі, да. Бачите, змінюється не тільки на моніторі. Оп. Релакс. Непринужденное вождение с приятным общением. <laughs> Навіть люк зачинився. Ну і приборка ж, да, має змінюватися, на це теж не звернув увагу. На всіх режимах, ну, наприклад, активуємо. Ну, в принципі, ви бачили, може я, ну, я просто не звернув увагу, ви могли побачити. Ну, все змінюється, бачите? Кольори полоски. Понятно, що це дрібниці цацькі, але це красиво. І, до речі, китайці саме цим і купляють зазвичай власників. А B M W постарались, тут зробили, ну, я вважаю, досить солідно.
І звукове ще таке супроводження. Все, я закохався. Кермо у нас такою модною, бачите, полосочкою червоною, спортивною, скажімо, да? Тут управління круїз-контролем, я так розумію, моди на лобове.
Проекція
Напевно, отак от наведу. Красиво все, різнокольорове. Ну, датчик дощу, понятна справа, теж є. Тут управління від мультимедії hands-free. Безконтактна зарядка, перевірив, протестував ось тут, вона працює. Це просто, я так зрозумів, друга, напевно, полиця для телефона, бо я от сюди поклав, заряджається. Два підстаканечка, ключик один, теж такий доволі оригінальний. Дзеркало красиве, стеля чорна, ще раз повторюсь. Відчинимо шторку. Тут бачу, камера ще в салоні є, бачите? Так, а тепер відчинимо люк. Полюбуємось українським небом. Безпека у цього автомобіля рідна, тому на цьому питанні не зупиняємося. Я перепитав, навіть ремені нічого тут не спрацьовувало, безпека повністю, повністю. Наскільки я розумію, комфортний вихід для водія сидушки працює, тому вона, напевно, максимально зараз назад. У мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу зараз зручно, в мене під колінки тут, бачите, є виступи і місце в мене тут ще залишається. Так, я можу торкатись в деяких положеннях, але в цілому все досить непогано. Маємо Type-C роз'єми тут, бачите, повітродув свій. Поки не розумію, для чого це, я так розумію, напевно, для екранів, для моніторів якийсь порт, фіксація тут. Ну, мені так здається, напевно. Так, що у нас в підлокітничку? Два підстаканничка і, в принципі, більш нічого такого дивовижного. Все чудово, коридорчик, як завжди, у B M W, він тут такий високий. Ну, сидиться, мені непогано, у мене зріст високий, ноги поміщаються, головою я навіть в бейсболці майже не торкаюсь в цілому, там тільки в куті отут може десь. Ну, круто. Багажник пробуємо звідси, як він відчиняється. Ось так. І він доволі глибокий, єдине, що бока трошечки вкрадені, борти. Тут є кармашик, ось таке нижче відділення. А що нижче? І нижче ще відділення, як у Тесли є, чудово. Ну, в принципі, для седана багажник глибокий непоганий. Не, не дуже високий, не дуже глибокий, скажімо. Тут глибокий, не дуже високий, правильно буде сказати. Тут дві кнопочки, можемо і багажник зачиняти, і одразу центральні замки. По кузову я вам розказав, що було пошкоджено. Тут у нас зарядка, власник продає зарядку автомобіль. Зараз отак от натискаємо. Домашня є зарядка, я в них не дуже шарю в цих портах, і швидкісна. І ще прикольні такі п'ятірочки, мені подобаються на цих штучках. А, і, до речі, на стойках на центральних теж воно в очі кидається, коли ти відчиняєш, прямо центральні стойки, штамповка така п'ять. А, і пам'ять сидінь ще є для пасажира, для правого, щоб ви знали. Прийшов час трошечки проїхатись, зробити тест-драйв. Бам! Прошу. А, і ще тут, бачите, буст ми можемо змінювати.
по клімату.
Не пройшлись ми, я забув.
Ну,
Обігрів керма в три положення. Обігрів сидушок в три положення. Ну, судячи з всього, вентиляції тут нема.
і
Якщо ми тут відкриємо клімат. Ось у нас налаштування, слабо, сильно, обдуви. Ну, в принципі, все зрозуміло. Дрібниця, але навіть коли їдеш, бачите, колеса крутяться у тачки. Прикольно. Те, що мені тут з перших нот сподобається, я в цьому навіть не сумнівався. Я в цьому переконаний був на двісті відсотків. Ну, взагалі в B M W не може бути погано. От.
Так тихо, так класно, так вау. І це не реклама, це просто реально я ще сів, поїхав. Ну, не я кайфую. <laughs> Щиро. Активував я щойно адаптивний круїз. Бачите, я ногами не працюю. Просто перевіряємо, бачите, він тачку там промалював. Зупинились, ми швидкість знизили. шістдесят у мене, якщо не помиляюсь, стоїть, да, ліміт. Ну, працює, все шикарно. І красиво, дуже, звісно, красиво промальовується. А ще я увімкнув аварійку, дивіться, як воно тут виглядає. Не зря я включив. Ага, воно тільки перші, виходить, да, перші декілька разів проморгало і потім перестало. Я боюсь спорт вмикати, тому що він пише: оптимальна тяга для ограничения стабилизации движения, подруливание системы помощи водителю деактивирована. А ну, сейчас активировать. Да, він вимикає систему стабілізації. Якщо чесно, я цього не хочу. Тому, напевно, все ж таки будем, будемо ми без спорту пробувати. Нехай буде оптимальний варіант. <clears throat> Ну, боюся без системи стабілізації, хоч і на повному приводі. <laughs> Я розумію, що B M W зараз може як дати і на повному приводі боком. Я ж знаю, як B M W їздять. Я маю на увазі самі тачки. Так, ну що, я трошечки натискаю. Ух, зараз мене притисло трошечки попереду тут і пішоходи по мосту, по віадуку ходять. І автомобілі так приємно вона набирає. Що саме я ж тільки ж з Д В S пересів зараз, вони коли на електричці поїздиш, звикаєш, що тихо в салоні. А в ній настільки м'яко і комфортно, колеса то в неї не маленькі.
двісті сімдесят п'ять сорок R дев'ятнадцять Y X L. Тут позаду, попереду двісті сорок п'ять сорок п'ять R дев'ятнадцять.
Я розумію, що тут є, мають бути і спортивні налаштування підвіски. Зараз по трамвайним рейкам поскачемо, тут їх трошечки підлатали, тому в яму ми не потрапимо. Але попригаємо, <laughs> пострибаємо, послухаємо. Оп. Оп. Дуже м'яко перекатується. Вау. Просто диво, просто диво. І я зараз тормознусь і наступаємо. От ми зробили сотню, ви побачили. Збавляю заново. Тачку попереду теж побачили. Ви знаєте, ключові у мене емоції, от мені згадуються чомусь слова такі колись в рекламі якісь були. Філософія комфорту. Тому що, понятно, що вона їде класно, що вона набирає, що вона ганяє, але я тут відчуваю більше навіть не спортивність, а комфорт. Він класно поєднаний. Е, такі бувають випадки, коли не хочеться виходити з цієї тачки. І це абсолютно щиро. Просто вау. Як вона їде тихо, м'яко, комфортно. Level. Ну просто level. Практичних порад я вам від себе ніяких по цьому автомобілю ще, звісно, не дам. В мене немає по ньому ніяких досвідів, як вони там служать, скільки воно що буде, як. Але, ну, я в захваті. Я думаю, що ви разом зі мною.
Дуже раджу роздивитись такий автомобіль, якщо він вам подобається. Мені, правда, складно зрозуміти, як він може не подобатись. Приїжджайте, перевіряйте, тестуйте і купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
В двох словах поясню, бачите, скільки у власника два автокрісла, тому ця тачка не дуже зараз підходить йому для його способу життя.